Loona від KEYi Tech. І як же без роботів? Їх на C E S було багато. Наприклад, від лідера ринку Unitree на виставку приїхала ціла банда. Чотирилапий Go два, його нова версія на колесах Go два W, промисловий B два W та гуманоїдні H один та G один. Ми також згадували у попередньому випуску м'яке монстренятко Мірумі та робособаку Дженні. Але якщо ви шукаєте ідеальне поєднання штучного інтелекту, компаньйона та розваг, Loona від KEYi Tech стане справжнім відкриттям. На C E S дві тисячі двадцять п'ять Loona продемонструвала безліч нових функцій та зачарувала технологічних ентузіастів своєю цікавою особистістю. Loona – це повноцінний інтерактивний робот-компаньйон, оснащений передовим штучним інтелектом. Вона здатна розпізнавати голос і жести, підтримує покращену інтеграцію ChatGPT та автономну навігацію завдяки радару T O F Time of Flight, що робить її розумнішою та більш чутливою до ваших потреб. Вона розпізнає членів сім'ї, виконує команди і прокладає свій шлях у приміщеннях із легкістю. Що може Loona? Інтерактивні ігри, інтеграція ChatGPT,